Чи можуть бути ці документи недійсними? Привіт! Мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних послуг, і сьогодні ми поговоримо про перевірку паспортних документів. Існує електронна послуга, яка дозволяє перевірити паспортні документи, такі як паспорт громадянина, закордонний паспорт, тимчасове посвідчення на проживання, у двох базах даних. Це база даних недійсних документів, це ті, які були з певних підстав скасовані, наприклад, у зв'язку з пошкодженням, та база даних втрачених документів, це ті, які, наприклад, були втрачені або викрадені. Для чого це потрібно? На мою думку, це може бути корисним при укладанні договорів з фізичними особами на здачу квартири в оренду, здачу автомобіля в оренду, надання коштів в борг або будь-яких інших договорів надання послуг, в тому числі з фізичними особами-підприємцями. Зараз продемонструю, як це можна зробити. Послуга є на сайті уряду у розділі «Громадянство та міграція». Що важливо, що послуга не потребує взагалі електронного цифрового підпису, Банк ID або реєстрації. Її можна отримати легко і швидко. При переході на сайт послуги ми одразу бачимо вибір типу документу, обираємо паспорт громадянина України, наприклад, вводимо серію та номер паспорту, ставимо відмітку у перевірці «Я не робот» та натискаємо кнопку «Перевірити». Результат пошуку видається миттєво, ви одразу бачите, чи є цей документ у базах даних недійсних або втрачених. Якщо хоч в одній з цих баз даних документ знайдено, це вже проблема. Цією послугою зручно користуватись навіть з мобільного. І хоча позитивна перевірка і відсутність інформації у зазначених базах даних не гарантує, що документ не підробний і діючий, все одно я вважаю, що цей сервіс знижує ризики шахрайства. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть в коментарі. Дякую за увагу. На сьогодні все.